Як змінити обставини і чи є насправді чарівна пігулка? Підписуйтеся на канал, ставте пальчик догори, тисніть на дзвіночок і давайте поговоримо. Що ж, мені дуже подобається тема чарівної пігулки. І знаєте, в один момент хочеться сказати, ні, її немає, але насправді це не так, тому що вона насправді є. І криється ця чарівна пігулка в нашому усвідомленому підході до нашого життя. Що означає усвідомлений підхід? Він означає те, що якщо ви маєте в своєму житті щось не те, що ви хочете, або не так, як ви хочете, це може бути в абсолютно будь-якій сфері життя, це означає те, що є причина, чому так відбувається. І тоді, коли людина задумується над тим, що вона хоче щось інше, а має те, що має, і коли людина починає з цим працювати, коли знаходить причину цього, що має саме те, що має, саме тоді ось ця включається чарівна пігулка. Тому що людина знаходить цю причину, з нею працює, пропрацьовує її, і в неї абсолютно змінюється ось ця сфера життя, яка її не влаштовувала. І, знаєте, я переконана в тому, що, власне, ось це, що нас не влаштовує в нашому житті, це, власне, ті речі, які нас ведуть до значно більшого, але вони нас ведуть тоді, коли ми змирюємося з тим, що так є, і починаємо щось робити і діяти для того, щоб це змінити. Тобто не просто змирилися, що так є, ну є та є і все, а починаєте діяти. Тобто, наприклад, вас не вдається щось в кар'єрі, так? Ви з цим спочатку змирюєтеся, що так, мені не вдається в кар'єрі, я хочу те і те, а маю те і те. І починаєте з цим працювати. Тобто починаєте працювати зі своїми думками, відчуттями і діями по відношенню до цього. І ось коли ви знаходите причину, чому і для чого так, Тоді у вас е, вже немає цієї причини, яку ви мали усвідомити і пропрацювати, і ви тут отримуєте, тобто в тій сфері, в якій ви хочете, ви отримуєте свої бажані результати. І навіть скажу більше, ті результати завжди є більші і класніші, і крутіші, ніж ті, яких ви чекали і на які ви розраховували. Тому чарівна пігулка є, і називається вона усвідомленість. Усвідомлений підхід до свого життя і усвідомлені зміни і робота над собою. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, і до зустрічі!